Доброго вечора, ми з України.
Хто може уявити собі Україну без запашних та смачних вареничків?
Підождіть, а ті вареники, понятно, а равіолі?
А що на рахунок равіолі? Ця смакота походить з Італії, країни, де кожна страва є маленьким шедевром. Відтепер ці дві чудові страви зустрічаються, об'єднуючи смаки України та Європи в одному чарівному хрусткому укуті. Ліплення вареників та равіолі – це не просто кулінарний процес, це справжнє мистецтво, що витікає з багатовікової історії та традицій. Україна з її живописними селами та багатими полями надихає на створення вареників, традиційної страви, яка є неофіційним символом української кухні. Асоціації з Україною надають вареникам душу та сприймаються як втілення гостинності та родинного затишку. Виконані з дбайливістю та пристрастю равіолі представляють собою ніжні пасти з різноманітними начинками, які розкривають всю силу італійського смаку. Ці неперевершені шедеври гастрономії Європи вирізняються елегантністю та розкішшю, що привносять нотки романтики і тонких насолод у кожен кулінарний досвід. Чи є щось більш захоплююче за пошук нових поєднань начинок і соусів, щоб збагатити смак равіолі? Це справжня подорож навколо Європи, де кожен регіон має свої унікальні рецепти та секрети, які додають пікантності та різноманітності цій страві. У цьому об'єднанні страв ми бачимо взаємодію культур, взаємоповагу та взаємовідчуття. Вареники, як символ України, дарують свою гостинність та тепло, відкриваючи свої обійми для нових смакових відкриттів. А равіолі, представник Європи, вносять свою елегантність, розкриваючи нам багатство італійської кухні.
Ну, переваріть же там вареники.
Таким чином, ліплення вареників та равіолі стає не лише актом кулінарного мистецтва, але й виявом міжкультурного обміну, взаєморозуміння та співпраці. Ця зустріч смаків відкриває нові можливості для кулінарних талантів, стимулює творчість та розширює наші гастрономічні горизонти.